Всім вітання! Маємо на, на продажі комерційне ексклюзивне приміщення. Знаходиться у центральній частині міста Косова. Загальна площа складає п'ятдесят чотири метри квадратних. Наліво є кімната. Вікна виходять на місто. Направо кімната. Вікна виходять на райбудинок. Також є тут складське таке приміщення невеличке. Ось так виглядає. Тут стоїть бак на воду і санвузол. Комунікації: світло, вода центральна і каналізація центральна. Кого цікавить, телефонуйте нуль дев'яносто сім тридцять три шістнадцять триста тридцять три. Ярослав.